Вітаю вас, дорогі друзі. У нас сорок перша тема, називається «Живіть тут і зараз. Слово на кожен день». І так, Псалом сто сімнадцятий, двадцять четвертий вірш написано: «Це день, що його сотворив Господь. Радіємо та тішимося в нім». Що ми бачимо тут в Святому Письмі? Написано, що цей день, що його створив Господь, радіємо і тішимося в нім. Бог творить е, день. Кожний день творить для нас Господь новий, що його сотворив Господь. Ніхто інший цей день не може створити, це тільки Господь для своїх людей, для своїх дітей творить цей день. Він дав людству жити на цій землі, і він, так написано, возлюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб всякий в нього віруючий не загинув, но мав життя вічне. І він любить людину, да? І він цей день для людини сотворив. Він творець, люблячий батько небесний. Да? Цей день, що його створив Господь. Радіймо і тішимося в нім. Нам треба розуміти, що день сотворив Господь. Цей день, цей новий день, цей новий вечір. Чи зранку, чи звечора будете слухати, чи, чи в обіду будете слухати цей ефір. Знайте, що цей день, який ви живете, Господь створив для нас, для вас і для мене, для нас. І Він створив його, Господь. Радіймо і тішимося в нім. Це треба зрозуміти, що цей день, який от зараз він є у нас, да, це його Бог сотворив. І все, що проходить в цьому дні, да, він для нас. Ми уже ми вирішуємо як люди, що ми будемо робити в цей день. Добро чи зло, підлість, да, чи ми будемо щирими людьми, чесними. Тобто, ну, все ми вибираємо. Да. Господь дав нам цей день, і Він що? Дав нам можливість проявити себе, якось жити. Да? Но яка воля Його? Щоб ми що розуміли, перш за все, що цей день Господній день, який дає нам жити. Друге, це Господь цей день створив. Третє, що ми повинні в цьому дні робити? Радіти і тішимося в нім. Тобто ми повинні радіти і тішитися, ми повинні дякувати Бога, що Він сотворив, да, цей день для нас, і щоб радість ми не залишали. Навіть які труднощі не проходили, але Божа радість повинна бути в серці нашому. Тішитися в Господі, радіти, що цей день Бог нам, дякувати за це, цінити цей день, тому що це Господь нам дав його. І що Господь хоче? Бог хоче, щоб ми цінували час, який живемо. Тобто жили тут і зараз. Деякі люди живуть лише майбутнім. Я буду щасливий, коли інші люди живуть мину, е, минулим. Да?
Що ми тут бачимо? Перше, Бог хоче, щоб ми цінували час, який живемо, тобто жили тут і зараз. Тобто тут і зараз, дякували за цей день. Розуміли, що все нове, все прекрасне, все для творчості, все для розвитку, все для нових ідей, все для нових рухів, дій. Це Господь дав нам його. І ми повинні що? Це все в цьому дні виконувати те, що ми запланували, те, що Господь нам на серце вложить, те, які плани і ідеї дає. Ми повинні в цей день щось робити, щось, якусь послугу чи якийсь продукт, те, що буде збагачувати людей. От. Подумайте, що ви можете зробити для себе, для інших людей, що воно буде по-русски обогатити ту жизнь, да? Збагачувати буде життя ваше і інших людей, добром і так далі. Тобто жили тут і зараз. Да? <clears throat> Деякі люди живуть лише майбутнім. Тобто, от було те саме майбутнє, тобто його ще не було. Тобто, живут будущим, да? <laughs> Вот, вот когда-то это самое, тогда буду жить. Не, надо сейчас жить. Я буду щасливий, коли, люди кажуть, я буду щасливий, коли, да, і так далі. Інші люди живуть минулим. Соломон звертається до них. Не кажи, що сталося, що перші дні були кращі за ці, бо не з мудрості ти е, запитався про це. Тобто, якщо люди кажуть, от, було краще, от було краще. Ну, не жити вчорашнім днем, да, а жити що, сьогоднішнім, тут і зараз. Бо Господь дав цей день, Він його створив. І ми повинні жити в цей день, виконувати все, що потрібно тут. Це дуже важливо. Це дуже важливо, да? <clears throat> І ми будемо повинні щасливі уже тут і зараз бути. Не колись, або не колись, не, не раніше ми жили, чи <laughs> в будущому, да, типа, в майбутньому то буде краще. Зараз краще, зараз треба насолоджуватися життям, яке Господь дає нам. І всі, що ми проходимо, все одно знайти ту радість, насолоду, ту, що Господь приготував для нас. Навіть якщо зараз нам не дуже легко, от, а може комусь і легко, і хорошо, і у вас підйом, слава Богу, а когось спуски тяжко, все одно знайти те, що дякувати Богу і насолоджуватись тим, що Він дав. Це дуже важливо, да? <clears throat> Цей принцип, що ми не потеряли. Що Він сьогодні його створив, радіємо, тішимося в нім, в цьому дні. Це Господь зробив для нас, і ми повинні це цінувати і виконувати. Тоді ми будемо догождати Господу Богу. Да? А якщо ми кажемо, що, що це сталося, е, значить, е, що перші дні були кращі за ці, ну, майбутнє, да, то есть, е, то есть, майбу, не майбутнє, а минуле, то ми не за мудрості кажемо. Да? Це каже книга Еклезіастова, сьомий розділ, десятий вірш. Значить, щось ми не зрозуміли, значить, щось ми не побачили кращого в цьому дні, який Господь сотворив. Да. А майбутнє потрібно планувати і, і дивитися, і планувати роботу, но на, насолоджуватися, да, тішитися, радіти <clears throat> від цього дня, знаходити в кожному дні ту насолоду від цього дня, знайти те краще, спитати Бога, що ти приготував, молитися, спитати, що ти приготував хороше, щоб ми могли насолоджуватися цим днем, тішитися, вкушати блага, навіть коли дуже не сильно хорошо, де, де яке добро є з цього дня, все одно є добро, навіть якщо горе, сльози, допустим, там у нас в країні війна зараз тяжко, но все одно щось знайти таке, що, ну, подякувати Богу, щось хороше, ну, і Господь дійсно відкриє, покаже в нашому житті. І ми будемо е, казати, що ці дні теж добрі. Ну, от. Не казати, що були, е, перші дні були кращі, що минуле краще. Ні. Сьогодні краще знайти це. Ну, це тільки можна з Господом знайти, тому треба до нього приближатися, Він покаже, що хороше в цьому дні. Да. Що це все? Запитати нього. Да. Тішитися, радіти, відносини з Богом, да. Спілкуватися. Він буде відкривати, показувати. Вот. За що ми можемо дякувати, радіти і бути в благословенні Божому. Колись в журналі Нью-Йорк, Нью-Йоркер була зображена карикатура, на якій двоє ченців <clears throat> у мантіях із поголеними головами сидять поруч, схрестивши ноги на підлозі. Молодший із запитальним виразом обличчя дивиться на старшого, а той йому каже: «Далі нічого не буде, це саме те, що означає жити тут і зараз. Ми не чекаємо, що станеться щось інше, не відволікаємося ні на що навколо, не намагаємося подумки втекти в інший час. Ми повинні, ми повністю живі, тому що ми живемо в даний момент». Тобто, що я бачу тут, що м- да, десь, ну, як, як люди, в нас бувають якісь спогади, що от в тому періоді життя було краще і так далі. Ну, це ми люди, все ми проходимо, тому що є. Но потрібно пересилити себе, да, перестроїти своє е, мислення на Боже Слово і сказати: Господь, що якщо ти кажеш, що не з мудрості ми питаємо, да, що ті були дні, е, е, що раніше ми прожили краще, ніж ці, значить щось з нами не так. Якщо ми з тобою і ми нещасливі от цих днів, ми не маємо радості, не тішимося, значить щось ми не так дивимося, щось не туди йдемо, щось не так з нами. Допоможи нам це зрозуміти, допоможи нам це все. І моліться, і запитуйте Господа. Тобто треба жити тут і зараз, тут і зараз. Тобто Господь дав цей день, щоб ми жили. Щоб ми не жили тільки мріями за завтрашні там, і спогадами за той, що пройшов. Ні. Сьогодні, зараз, да, ми споминаємо, да, ми мріємо, це важливо, але жити по-настоящему треба жити в цей день. Він його створив для того, щоб ми жили. Живі тут і зараз, працювали зараз, втілювали свої мрії, свої ідеї, свої проекти зараз. Це важливо. Тут і зараз, да?
<clears throat> Важливо, да? Ми повністю живі, тому що живемо в даний момент. Якщо ми живемо <laughs> в даний момент, рухаємося, щось, щось робимо, щось, якісь услуги, якісь продукти, тобто щось ми робимо, це життя, тобто дії є. Ми це збагачуємо цей світ, живемо в даний момент. Можливо, Бог зробив для вас великі справи в минулому, і ви довіряєте йому робити великі справи в майбутньому, і чекаєте цього. Але його присутність, його сила, його доброта, його прихильність Бога, да? Його благословення та все, чим він є, можуть бути реальністю для вас тут і зараз. Тобто, да, Господь робив для нас раніше і буде е, е, в майбутньому робити. Ми плануємо, молимося, просимо. Да. Но також треба розуміти, да, що його присутність, спілкування з ним, да, це <laughs> в майбутньому він буде робити, в минулому він робив. А тут він теж хоче робити. І щоб ми відкривалися для нього, щоб він також міг працювати в нашому житті. Да? І ми довіряти повинні йому, що він великі справи в майбутньому. От, і, ну, не тільки чекати, да? <laughs> Да, ми чекаємо, плануємо, але <clears throat> ми повинні переживати його, його присутність, його силу, доброту, пізнавати його, розмірковувати, говорити про його слово, розмірковувати. Це теж важливо. Слухати Слово Боже, розмірковувати, говорити, жити так. Це важливо. Його доброта, його прихильність, його благословення та все, чим він є, можуть бути реальністю для вас тут і зараз. Все, чим він є, можуть бути реальністю для вас тут і зараз. Тут і зараз. Тобто Господь, Його присутність, Його сила тут і зараз. Якщо Він з нами, і якщо Його сила, присутність, значить щось Він через нас робить. Навіть якщо нас інші люди не розуміють, навіть якщо нас люди не хочуть з нами ніякого діла мати, спілкуватися, якісь у вас обставини, кризиси, то є той, який любить вас, є той, який підтримує вас. Це Господь Бог. І якщо Господь з нами, то Він е, все зробить в нашому житті. Він покаже е, тих людей, які відкрите серце для нас. Він приведе на нашу дорогу тих людей, які вірні, трудолюбиві, чесні, відповідальні, з якими нам е, буде у нас общі цілі, цінності. І Він дасть таких людей. А ті люди, які не хочуть, які ну, не, не, як говориться, не восприймають нас далі, то есть їм не цікаво з нами. То есть, <laughs> він ну, з нашої дороги таких людей забере. Тобто ми повинні розуміти це все. Він допомагає. Но якщо ми будемо з ним, він нам буде підказувати, що робити, що не робити.
Чи говорити, чи мовчати. Ну, а і, і все. Да, помилки, як у кожної людини є, але коли з нами Господь, Його присутність, Він буде допомагати нам в цьому. І ми будемо жити тут і зараз. Саме головне, щоб жити в спілкуванні з Богом. І коли ми з Ним спілкуємося, молимося, Він нам допомагає проходити різні кризи життєві. Да? Він буде виводити нас, тому що Він з нами. Саме краще, е, саме краще наше бажання, саме сильніше це, це з Ним бути, з Ним бути, з Ним бути. Коли е, Господь з нами, то все буде змінюватися. Тому що Господь проводить нас цією дорогою. Да? А це, це важливо. Да? Важливо, щоб Його прихильність до нас була. Не тільки прихильність людей. Коли буде прихильність Бога до нас, <laughs> тоді люди будуть прихильні до нас. Важливо нам це розуміти. І так, ще раз повторю, да, що е, нам важлива Його присутність, Його сила, Його доброта, Його прихильність, Його благословення та все, чим Він є, можуть бути реальністю для вас тут і зараз. Нам потрібна ця реальність, духовна реальність, Бог. А вже все остальне приложиться. Написано, шукайте Царство Божого, а все остальне буде приложуватися. Це дуже важливо. Тут і зараз. <clears throat> Він є, може бути реальністю для вас тут і зараз. Запитання. <clears throat> Чи живете ви у власній... Е, Запитання. Чи живете ви у власній шкаралупі, щоб вас не поглинув біль життя? Чи захищаєте ви себе, занурюючись все глибше в свою мушлю, залишаючись доступним лише для того, що є приємним, передбачуваним і безпечним? Це день, що його створив Господь. Радіймо і тішимося в нім. Живіть тут і зараз. Тобто, да, потрібно брати все добре, яке Господь дав в цьому дні. Не ховатися там, не жити закритому, закритий, да, в власній шкаралупі, да. А бути відкритими для Бога, відкритими для можливостей, працювати, творити, діяти. І тоді <laughs> життя цей день буде наповнюватися смислом, радістю і благословінням. Дякую, дорогі друзі, що ви були сьогодні зі мною, слухали це слово. Нехай Господь благословить вас. І все в вашому житті буде найкраще.